Попри війну, зруйновану економіку і стрімке зниження кількості населення, Україна і далі прагне вступу до ЄС і НАТО. Але чи чекають там на нас? Давайте подивимося з точки зору демографії. Щодо Євросоюзу, 10 мільйонів нинішніх українських пенсіонерів при середній європейській пенсії у 500 євро – це 60 мільярдів євро на рік тільки на пенсійне забезпечення, плюс витрати на інфраструктурне вирівнювання. ЄС доведеться витрачати зі своїх фондів на Україну щорічно до 80 мільярдів євро лише для досягнення регіонального вирівнювання середніх пенсій та якості інфраструктури. Свого часу Польщі на рік платили до 10 мільярдів євро. Не здійснювати регіональне вирівнювання в ЄС не зможуть, оскільки в Євросоюзі з'явиться країна з середньою пенсією у 100 євро на місяць, що саме по собі неприпустимо. Схожа ситуація із НАТО. Якщо до середини сторіччя за одним із демографічних сценаріїв у нас залишиться 20 мільйонів осіб, з них 10 мільйонів пенсіонерів та 2 мільйони дітей, то населення у віці 18-60 років складе 8 мільйонів, чоловіки та жінки приблизно порівну. Мобілізаційний потенціал до 4 мільйонів осіб, реально до 500 тисяч. Це в рази менше, ніж зараз. Тобто замість потенціалу НАТО отримує величезну територію, яку доведеться захищати від небезпечного супротивника. Геополітична географія у цьому контексті перетворюється з переваги на географічне прокляття. З іншого боку, якщо б Україна продемонструвала успіхи у репатріації населення, відновленні демографічного потенціалу та у зростанні економіки, ВВП вище 500 мільярдів доларів, така країна, аналог Польщі, була б цікава для блоку НАТО, адже посилила б потенціал блоку, а не послабила. Тобто для вступу в НАТО нам необхідно стати економічно та демографічно сильними. Тоді наше географічне положення перетвориться на географічне благословення.